Все своє життя я мріяла потрапити на Венеційське бієнале, і нарешті я тут. Привіт, я Юля. Я сюди летіла, пливла, їхала, і все для того, щоб подивитись, що тут сьогодні буде відбуватись і ці всі дні. Але є одна малесенька проблемка: я нічого не розумію в сучасному мистецтві.
Привіт, я Катя, і це я та сама людина, яка показуватиме Юлі мистецтво. І ми знаходимося в цій старій церкві, де відбувається публічна програма до українського павільйону. Власне, сьогодні, сімнадцятого числа, вона відкривається і триватиме до жовтня. Сама виставка Венеційська бієнале буде тривати до середини листопада. Це величезний е- міжнародний проект, де різні країни представляють своє найкраще мистецтво кожні два роки. До цієї виставки завжди прикута велика увага, завжди обговорюється, чому це мистецтво тут присутнє, які проблеми воно піднімає. Цього року це проблема колоніалізму, яка до нас прийшла так само зі східного кордону Російської Федерації, яка обстрілює Україну вже десять років. І, власне, цього року це десятиріччя війни, і ми будемо говорити з усіма художниками, кураторами і гостями Венеційської бієнале про те, чому Україна тут, чому ми маємо піднімати питання колоніалізму.
Це тема, яка показує також, як світ бачить нас, Україну, тому що на основній виставці ми побачимо відсутність України в цих проектах, але побачимо багато фокусу на більш свіжих воїнах, та, наприклад, на новому етапі Ізраїле-палестинської війни. Венеційська бієнале – це також подія, яка дає нам розуміння, якби, як вести діалог зі світом, хто наші союзники, хто нас розуміє, а хто ні. І насправді я б сказав, що в цьому році це також ситуація такого підсумку, що нам вдалося за два роки і як нас сприймають після повномасштабного вторгнення.
We are beginning our first event of the public program of the Ukrainian Pavilion at the sixtieth Biennial. And now I'm really happy to introduce uh, to you Alevtina Kakhidze, an artist from Kyiv who came um, to, to, to make a performance.
Very often people say, I'm a pacifist. And when I hear this, I always ask, which plant you are?
I will explain why I say this. Because I believe that only plants are pacifist on our planet as such as possible, and I will give you evidence. So I will come to this plant, trees are also plants, and will take a bit of it, taking scissors. Yeah, you see what I'm doing? And plant doesn't fight with me, right? If I come to anybody of you with the scissors and take a bit of you, not the hair, not the nails, just really take a bit of you. You or will fight with me or will call for police. Yeah? This is why I think the plants are the pacifist, but the humans are still not.
Тема цьогорічної бієнале про чужинців. І я хотіла тебе запитати твоє враження про те, як українці сприймаються в цьому контексті.
Так, ми в чомусь чужинці, тому що ми знаємо те, що люди не знають. Я постійно перебуваю в відчутті, що я заздрю. Просто кожній людині тут заздрю. Хоча серед цих людей, які навколо в Венеції, може бути так само люди із дуже складних контекстів.
І ми з вами на одній з локацій основної виставки бієнале. Цьогорічний куратор обрав назву «Чужинці повсюди». Ви бачите цей надпис прямо на вході в цю залу. У нас є ряд питань, які ми хотіли би на них знайти відповідь. І я сподіваюся, нам в цьому поможе Борис Філоненко.
Я думаю, що це дуже важливо, що кожного року у Венеційської бієнале є запрошена кураторка чи куратор, які працюють над якоюсь великою, важливою на міжнародному рівні темою. Кураторський підхід – це завжди якась нова оптика, новий спосіб показати сучасне мистецтво і насправді завжди такий перелік основних питань, які розмивають з одного боку цю колоніальну е, оптику і Венеційську бієнале як такий конкурс держав, а показують щось інакше, кожен раз нове щодо того, хто такі сучасні художниці і художники, яким є сучасне мистецтво сьогодні.
Як ти розумієш, яким є сучасне мистецтво сьогодні в світі і чи є в ньому місце для українського мистецтва?
Це дві різні відповіді, та, тому що з одного боку куратор Адріано Педроса, він показує на цій виставці дуже велику кількість художниць і художників, які ніколи не мали представлення на таких великих міжнародних проєктах раніше. Але часто, коли ми дивимося на це як жителі України або як жителі будь-якої східноєвропейської країни, виявляється, що є такі концентричні кола, коли ми хочемо вийти за межі Європи, ми оминаємо найближчих сусідів. Та в цьому погляді ми європейці. Я б сказав, що Україна непомітна на цій виставці. Ой, ти тільки подивись на ці камінчики.
Доки ми будемо ходити на виставці, я тобі буду задавати кілька тупих питань. Можливо, тобі здасться, що це банальні питання, але давай ми їх розкриємо. Питання номер раз. Як може зображатись сучасне мистецтво? В чому воно може відображатись?
Сучасне мистецтво може відображатись в будь-якій формі. Це може бути і живопис, це може бути і графіка, може бути скульптура, може бути, наприклад, гобелен чи якась тканинна інсталяція. Це може бути просто інсталяція, таких форм дуже багато, навіть думка може стати частиною художнього висловлювання або загалом роботою.
Клас. Тобто я можу в голові зняти влог, і це все одно буде влог?
Так, але якщо ти його знімеш і опублікуєш виключно в своїй голові, то це буде сумно, бо ніхто його не побачить.
Сучасне мистецтво. Чого нічого не понятно. Давай.
Це неправда, це стереотип, що нічого не понятно. Тому що в сучасному мистецтві варто дивитись на дуже багато різних контекстів, в якому зроблена ця робота. На матеріали, на тему, навіть на біографію художника чи художниці, на те, де і коли вона виставлена, з ким поруч вона виставлена. І тоді, коли є розуміння всіх цих різних контекстів, робота не, не здається такою складною і незрозумілою.
Як ти розумієш, коли робота класна, а коли не дуже?
Є кілька рівнів того, як ми сприймаємо ці візуальні і невізуальні твори. Перший рівень – це емоційний, це те, як ми, власне, бачимо, те, що ми бачимо на цій роботі буквально, що ми бачимо якісь асоціації викликає в нас і так далі, що ми думаємо про цей візуальний емоційний рівень сприйняття. І другий момент – це, власне, той контекст, коли ми починаємо дізнаватись про неї більше, про автора чи авторку, як це зробили, про матеріали, про е, контекст, про тему. Коротше, головне не боятись, пробувати зрозуміти. Мені здається, що найперший крок в тому, що важливо робити, це спробувати зрозуміти цю роботу, чому вона така, а не якась інакша.
А є якось, а як правильно, як неправильно дивитись роботу?
Я насправді думаю, що немає як неправильно і неправильно. Це головне мати цю відкритість до того, щоб цю роботу зрозуміти. Навіть якщо вона на перший погляд не подобається. Що значить не подобається? Які емоції вона викликає? Якщо вона викликає огиду, то, можливо, насправді ця робота дуже класна, тому що вона і має викликати огиду. Або там вона настільки страшна, що вам просто боляче на неї дивитись. І тоді ця теж робота працює, тому що вона, якщо вона мала викликати такі емоції, то вона створена класно, професійно і вона хороша.
Я щаслива, я знайшла підпис роботи. Мені це дуже подобається, дуже подобається. Замість висновків скажу вам, навіть якщо ви не знаєте, що буде гроза, навіть якщо ви не знаєте нічого про художника, про мистецтво, вам це все здається незрозумілим. Дуже прикольно реально приходити і дивитися на роботи, і самому придумувати їм значення. Я так завжди роблю. Я не знаю, наскільки це правильно чи неправильно, але це прикольно. Мені це подобається.
Привіт, ми на другому дні е, привідкриття Венеційської бієнале, і зараз через півгодини відкривається польський павільйон, який цього року представляє е, українська художня група, відкрита група, і один з її учасників Юра Білей зараз е, поруч зі мною.
Привіт.
Е, Привіт, Юра! Як так сталося, що ви тут е, показуєте свою роботу і про що вона?
Ну, сталося все дуже просто. Ми подалися на відкритий конкурс і виграли цей конкурс.
Я думаю, що багато людей запитають, чому саме польський павільйон? Чому ви не подали цю роботу, наприклад, від українського?
Справа в тому, що ми вже декілька разів були в українському павільйоні і е, хотілося зробити виставку в іншому павільйоні, зробити виставку про війну в павільйоні іншої країни, країни з з якою у мене особисто дуже багато особистих зв'язків. Я живу в Польщі вже десять років.
Проект відкритої групи «Повторюйте за мною» – це робота, яка складається з двох частин. Перша була створена в двадцять другому році, і друга частина була знята якраз до бієнале. Це дуже провокативна робота, яка пропонує глядачам у вигляді караоке повторити звуки, які відтворюють люди на камеру. Це звуки війни, які вони чули в окупованих містах, власне, в своїх рідних містах, які обстрілювались, коли вони звідти тікали, виїжджали, ховалися в бомбосховищах, і художники пропонують їм згадати ці звуки, і людям, які приходять на виставку, повторити їх.
Сирена.
Це все, власне, те, що багато українців чує, але дуже мало хто розуміє за кордоном, тому ця робота намагається пояснити саме цей контекст.
Суспільне медіа.
For Ukrainians, it's very important that we are here and we remember about them, that we are standing with them. Let's make everything what we can for this terrible situation, war, come to its end. Thank you all for, for coming. Thanks. Thank you so much. Please welcome.
Повторюйте за мною.
Хотіла б я дуже весело до вас включитися в цей день, але я щойно була на польській виставці, ну ви тільки що бачили. І мене дуже сильно стригерило. Ну, щоб ви поняли, я отак от в ступорі хвилин десять уже. Вот. Ну, ви теж все бачили, тому якщо я вас теж стригерила цим е- відео, то перепрошую.
Юля, ти питала мене, як розуміти художню роботу. От зараз буде один з найкращих експлейнерів того, як можна дивитись роботу сучасного мистецтва. І ще ти питала мене про хорошу роботу і погану. Оце дуже стрьомна робота.
Кать, куди ти мене привела?
Це австрійський павільйон. Що про нього варто знати? Це те, що він репрезентується художницею, яка в вісімдесят дев'ятому році виїхала із Санкт-Петербурга, тоді Ленінграда, до Австрії, до Відня, і там вона живе, отримала австрійське громадянство. І цього року представляє національний австрійський павільйон, австрійське мистецтво тут, на Венеційській бієнале. Але є один невеличкий нюанс. Свою роботу вона вирішила а, назвати «Лебедине озеро». І в цій роботі а, бере участь українська хореографка, яка, відповідно, працює в цьому павільйоні.
Just want to show you that there are no any word about Ukrainian, Russian war in Ukraine, and this is a, in the post-war Soviet Union. You see? You feel? I'm against.
Приклад поганої роботи, приклад колоніалізму, приклад того, як можна зробити політичне мистецтво, кажучи, що воно не політичне мистецтво. Наприклад, «Лебедине озеро», яке дуже сильно ангажовано, заряджене радянською своєю історією і тим, як використовувався балет. Ми говоримо ще також про те, як Росія використовує культуру для того, щоб знищувати іншу культуру. І тут ми бачимо те, як під цим білим чудовим павільйоном розміщена ця робота колишньої росіянки, яка хоче поговорити про дуже абстрактні речі, але насправді говорить про війну, про окупацію, про тоталітаризм, про те, як можна використовувати інші країни, апропріювати їхні контексти, про те, як, власне, можна використовувати людей дуже потрібним паспортом, наприклад, українку в даному випадку. Тому ось така робота. Скажу коротко ще про те, як влаштована система на бієнале. Це те, що в кожної країни є павільйон, власне, фізичний. Ці павільйони були побудовані від самого початку. І, наприклад, тоді павільйон царської Росії був спонсорований і оплачений, власне, українськими меценатами Терещенками, тому що вони інвестували в мистецтво і хотіли, щоб воно було представлене більше. Але після дев'яносто першого року цей павільйон, який був е, потім вже радянським, він відійшов Росії як правонаступниці за всі е, Хочеться, так і хочеться сказати, злочини, які, які вона зробила, і по суті так і є і продовжує. В двадцять другому році павільйон не було відкрито росіянами, і вони кажуть, через акт кураторський і художників, що вони вирішили в такий спосіб не показувати і не репрезентувати свою країну. Але через два роки, от ми тут, і ми бачимо, що павільйон відкривається, щоправда, не росіянами, а Болівією. Тому для мене, у мене задачка для вас, як переставити слово «Росія» так, щоб вийшло слово «Болівія». Пишіть в коментарях. Всі інші шутки на цю тему можете не писати, але ставить зірочки, лайки, вподобайки. А... Блін, там не можна поставити зірочки. А, можна ставити какашки на цьому моменті, бо зараз ми заходимо в павільйон Болівії. Чому важливо звертати на такі речі увагу? Тому що сам жест того, що Росія віддала свій павільйон Болівії, є дуже важливим і в контексті міжнародної культурної дипломатії, а також того, як вони вибудовують свої зв'язки з різними країнами, намагаючись заручитися їхньою підтримкою, увагою, ресурсами, які дуже важливі для Росії. І, власне, це один з теж найкращих прикладів колоніалізму. От виставка присвячена ніби критиці цього, але насправді вона показує те, як в сучасному контексті всі ці нові види вже колоніалізмів працюють. І от це один з них. Ну от, власне, many thanks to the Russian Federation. Зараз ми прийшли на відкриття українського павільйону. Це проект «Плетіння сіток», кураторами якого є Максим Горбацький та Вікторія Бавикіна. Представлені художники і роботи – це Катя Бучацька, яка створила спільно з художниками нейровідмінними колективну інсталяцію і представила їхні роботи тут. Друга робота – це відеоробота Даніла Рівковського та Андрія Речинського. Вона представляє знайдений в інтернеті футаж того, як росіяни обстрілюють українські міста, і цей футаж належить людям, які викладали це в інтернет. А також третя робота присвячена тому, як сприймають мігрантів особливо українських мігрантів за кордоном. Це робота Лії Достлєвої та Андрія Достлєва. І сьогоднішня подія відкриється промовою Олени Зеленської.
It's incredibly important that in third year of Russia's full-scale invasion in Ukraine, we still have this opportunity to talk about Ukraine, about our art and culture.
Ми звернулися до цієї метафори плетіння сіток, яка, на нашу думку, дуже добре пояснює цю горизонтальність, цю необхідність колективної спільної дії. В цій начебто дуже утилітарній практиці плетіння сіток насправді є безліч інших значень, які нам здаються дуже, дуже зараз цінні і актуальні, які потрібно спробувати артикулювати на, на такі події.
І, звичайно, одразу я думав про якісь сітки, текстильні структури, але потім ми зрозуміли, що це занадто ілюстративно. І ось ми вийшли на таку, на загальний простір, на структуру, яка всі роботи об'єднує, вона слугує таким загальним тлом. У кожної роботи є своя частина і, в принципі, більше іншого не залишається простору, вона дуже щільна. Через це відвідувач, він опиняється в такому центрі подій, і де все відбувається, дуже різні проекти, вони одночасно в ньому існують. Як, в принципі, для мене це вираження стану суспільства зараз, коли всі займаються всім одночасно.
Мене звати Дика Владислава, я художниця, я художниця Пінчук Арт-Центр з майстерні можливостей. Я була у Каті Бучацької. Це ми створили а, подушку.
Так.
От, от представте, це подушка з гондолами, перекладена на, на англійською мовою, перекладена. А це просто написала на українську. Це називається «Я творила на студії у Каті Бучацької».
Доброго дня, я Настя. Я представлю вам свою роботу.
Так.
Це моє серце, це кохання, тому що вона зараз так стоїть, тому що ставили туди мої роботи, туди серця. А, тому що, тому що я багато, багато, багато трудилась, дуже багато трудилася, тому що це моя любов. Я дуже люблю виставку і я дуже щаслива.
А що ти побажаєш Вене... тим, хто живе тут в Венеції?
Я побажаю ніколи не хворіти, бути здоровим та їздити відпочивати на море в Херсонську область.
Ця робота може на перший погляд не здаватись, що вона стосується війни, але вона її стосується. І я тут досліджую чи пропоную <laughs> подивитись на, на мову в час катастрофи, наскільки ми іноді не зважаємо на те, як саме ми використовуємо слова, як слова набувають іншого значення. Побажання як форма доволі усталена і клішована, але як її можна, як, наприклад, її змінюють нейровідмінні художники.
Чому, власне, участь цих авторів і авторок на бієнале є важливою для України в тому числі?
Я думаю, що, в принципі, наш світ був би набагато більш, не знаю, <laughs> більш безпечним, якби ми знаходили такі якби, форми і умови існування для кожного з нас, з особливостями кожного з нас, бо у всіх вони є.
Ще в нас є п'ять е, тупих питань, дуже простих, які зазвичай люди бояться запитати в художників і в кураторів.
Так, давай.
Ми сидимо зараз на художній роботі. Це взагалі можна? Коли можна трогати художню роботу, а коли не можна?
Хороше питання. Я не можу, я не маю універсальної відповіді. Тут ми, в принципі, заохочуємо е- бути разом з роботою, тобто це конкретно зроблене місце для сидіння, і воно передбачає, що ви можете сісти, подивитись відео, подивитись інше відео, і все дає ознаки, що ви можете їм скористатись. Також можна брати зіни і читати, але не забирати з собою, як ця жінка, <laughs> треба зараз зробити зауваження. Звісно, що, ну, напевно, це зрозуміло, що якщо висить робота на, на стіні, її не треба якби знімати чи бити скло. Да? Тобто це тут, мені здається, що вона і антивандальна, тобто її не можна якось пошкодити, але, будь ласка, можна скористатися.
Юля, ми тут провели з тобою якийсь час, подивились мистецтво, людей, які роблять мистецтво, просто людей, які дивляться на мистецтво.
Катя. Так. Бачила. Теж бачила.
Що, як тобі бієнале?
Це взагалі класно, слухай, я до цього думала, що я нічого не знаю, а потім я походила по павільйонах, ти мені трошки попояснювала, і я сама подивилась на роботи, і я зрозуміла, що, виявляється, дивитись мистецтво — це не так уже складно, як це, про це всі говорять. От, е, тому дивіться мистецтво, сприймайте його самі, можна навіть не читати описи, про що я говорю все відео. От. <laughs> І все одно від цього може бути найсильніше якесь враження, от, як у мене склалося із польським павільйоном. Чи яке в тебе найсильніше було враження за ці три дня?
Ну, моє найсильніше враження – це австрійський павільйон.
Це точно.
Я не розумію, на що він існує. Але е, з іншого боку, мені здається, що Це ті речі, з якими ми ще будемо багато стикатись, і, власне, це одна з тих причин, чому Україна має бути присутньою тут. І дуже класно, що вона присутня в двох павільйонах, і в українському, і в польському.
Це правда.
Вони обидві працюють з глядачем і пояснюють той контекст, який ми проживаємо. І це дуже важливо, бо інакше за нас будуть говорити інші люди, будуть показувати
Буде більше Австрії.
і колишніх росіян. Підписуйтесь на канал,
Так, підписуйтесь на YouTube канал Суспільне Культура, на Telegram, на Instagram, на TikTok. Що ще в нас є, Кать?
сайт.
І сайт, звичайно, читайте сайт. Катя дуже старається, і я деколи. Можна сказати щось типу любіть е, мистецтво.
Як сонце любіть.
Пока. Як вітер і трави і вода.
І води.
Пока. Сердечко. Любов.